Зустрілися якось 5 подруг обговорити своїх чоловіків. Одна з них зізналася, що так страшно їй ще ніколи не було. Ми, як завжди, збиралися обговорити все, що сталося з нами за цей тиждень. І у результаті дійшло до того, що ми стали згадувати, хто де і з ким познайомився зі своїми чоловіками. Юля, моя однокласниця, розповіла, що вона зі своїм Олексієм познайомилася у лікарні. Ой, ми зустрілися там у їдальні, вийшли на обід. Перше побачення у нас було у процедурній. І ось, дівчата, весілля. Хто б міг подумати? Віра, моя подруга дитинства, свого нареченого зустріла у лісі. Я свого зустріла, коли гриби збирала. У мене є улюблене містечко, де завжди є гриби. То й він виявився саме там. Оленка, дочка маминої подруги, почала знайомство зі своїм судженим зі скандалу. Він до мене перевіряючим прийшов у ресторан. Звісно, купа претензій, і у результаті він запропонував одружитись. Валя, моя однокурсниця, взагалі закохалася у свого студента. Ну а що, дівчата, живемо вже 16 років. Прекрасним був коханцем, а зараз я його виростила, можна сказати. І тут настала моя черга. У мене чоловіка ще немає, але історія, щоби розповісти, була. А я минулого тижня трохи не збожеволіла. Підходжу я, значить, до під'їзду, шукаю у сумці ключі, а ще й темно, і не можу їх знайти. А позаду хтось стоїть, такий великий. Мені так не по собі стало. Темно, бо нічого не було видно. Я намагалася тримати себе в спокої. Відчинила нарешті двері до під'їзду та увійшла. А він зненацька, як за мною зайде, та ще й підніматися слідом почав. І я рішуче зупинилася, зібрала волю в кулак, повертаюся. А там такий симпатичний чоловік, дівчата. А я йому така: ви так тихо увійшли? А він мені: я не маньяк, не переживайте. Отак ми й розговорилися, провели півгодини на сходовій клітці. Він приходив до сестри, а вона мешкає на п'ятому, а я на четвертому. Ось він і йшов за мною. От, дівчатка, а завтра я йду із ним на побачення.